Великий труд створений для кожної людини, і тяжке ярмо для синів Адама, від днів виходу з лона їхньої матері аж до днів повороту до матері всіх. Їхні роздуми і страх серця – уява про очікуване, про день смерті. Від того, що сидить на престолі слави, і аж до впокореного в землі та попелі. Від того, що носить синій одяг і вінець, і аж до одягненого незабарвленим льоном. Гнів і ревнощі, тривога, заколот, страх смерті та ворожнеча і гнів. І в часі спочинку на ліжку нічний сон змінює його розум. Малий, як ніщо, спочинок, і від нього в снах, як удень, трудиться, замішаний видінням свого серця, як той, що втік від обличчя війни. У час своєї потреби він устав і дивувався, що немає жодного страшного. Це буває з усяким тілом, від людини аж до худоби, і на грішних усемеро більше до цього. Смерть, кров, гнів і меч, напади, голод, розбиття і бичування. Для беззаконних створено це все, і через них стався потоп. Усе, що із землі, повертається до землі, і що від вод, повертається до моря. Усякий дар і беззаконня вигубиться, а віра стоятиме навіки. Маєтки безбожних висохнуть, як ріка, і загримлять, як великий грім у дощ. Коли він відкриє руки, він розвеселиться, так повністю зникнуть ті, хто чинить переступ. Нащадки безбожних не розмножать віття, і вони нечисті коріння на нетесаному камені. Тростина біля всякої води та березі ріки буде виполота перед усякою травою. Милість, як рай у благословеннях, і милостиня залишиться навіки. Життя самодостатнього і робітника буде посолоджене, та хто знайшов скарб більший за обох. Діти і будування міста утверджують ім'я, та незаплямована жінка вважається кращою за те інше. Вино і музика веселять серце, та любов мудрості більша від обох. Сопілка і псалтир солодять члени тіла, та солодкий язик понад обох. Око полюбить милість, красу, та зелень насіння більше за обох. Приятель і друг зустрічаються час до часу, та жінка із чоловіком більше за обох.
Брати і допомога на час скорботи, та понад обох визволить милостиня. Золото і срібло закріплять ноги, та рада вважається кращою за обох. Маєток і сила піднесуть серце вгору, та кращий за обох Господній страх. У Господньому страху немає втрати, і не потрібно йому шукати підмоги. Господній страх є край благословення, і він покрив його більше за будь-яку славу. Дитино, не живи життям жебрака, краще померти, ніж жебрати. Чоловік, що дивиться на чужий стіл, його життя не є життям, він занечестить свою душу чужими стравами. А розумний і напоумлений чоловік остережеться. В устах безстидного прохання буде солодким, і в його животі загориться вогонь.